Їздити на підпитку відтепер утричі дорожче. Президент Порошенко підписав закон, який значно підвищив штрафи для п'яних водіїв. Документ уже набрав чинності. Тепер мінімум, який заплатить нетверезий кермач – 10 тисяч гривень. На додаток його ще й на рік позбавлять водійських прав. Повторне порушення коштуватиме вже 20 тисяч і 3 роки без керма. А якщо і це пияка не зупинить, матиме максимум понад 40 тисяч гривень і 10 років позбавлення прав. Можуть вилучити ще й авто, утім його кермувальник може викупити.
Мы выяснили, что каждый второй наш гражданин нарушает правила дорожного движения. Это скоростной режим и, конечно, очень много инцидентов, когда ребята выявляют пьяных за рулем, которые не щадят ни самих себя и других тоже.
Когда патрульные останавливают транспортные средства и, проверяя на уровень алкогольного опьянения, ну, мы в шок приходим: 4 промилле. Каждый гражданин должен понимать, что он понесет ответственность за это.
Посилити відповідальність вирішили через разючу дорожню статистику. Торік понад 300 люду загинуло через ДТП за участі п'яних водіїв.
Бо є неприйнятно, коли снахабнілий мажор, викинувши пару тисяч з вікна, думає, що далі він буде продовжувати діяти, створюючи загрозу і для дорожньої безпеки, і для безпеки в країні.